Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І я зараз хочу вам продемонструвати розпаковку та невеличкий огляд ноутбука Hewlett Packard. Поїхали! Ну що ж, ноутбук поставляється ось в такій коробці. Коробка досить товстенька. Ось тут бачимо на базі AMD процесорів. Давайте ближче подивимось, що ж у нас тут написано. Так, ноутбук Hewlett Packard 255 A6 R20E2. Давайте я так зроблю, бо вам було видніше. Що тут вказано на коробці? Такі невеличкі параметри. Ось. Так. Ну що ж, давайте будемо відкривати коробку та дивитись комплектацію. Да, давайте відкриємо. Так, що ж у нас тут є? Так, силікогель. Отакі ось газети на українській, російській і орнату. <laughs> Отака штука. Далі. Цей ноутбук ще у комплектації з сумкою. Ось така фірменна сумочка йшла в комплекті. Давайте відкриємо замочок, глянемо, що знаходиться всередині. Так, ще ось така газета. Наступне це кабельок живлення. Ось такий кабельок. Також блок живлення. Давайте глянемо, який блок. Ось таким роз'ємом. Так, і що у нас тут написано? 65 Вт потужність.
19,5 вольт, 3,33 ампера. Ось такий маленький акуратний блок живлення. Все, в принципі, от в сумці є такі два відділення для ноутбука. Тут також силікогель. Такий карманчик спереді. Логотипчик HP. Нитка біля нього. В принципі, все. І також є ремінь, наплечний ремінь. Ось такий. Тут регулюється все. В принципі, прикольно, що в комплекті йде фірміна сумочка. Так, що, давайте витягнемо саме основне. Це наш ноутбук. Так. В коробці більше немає нічого, можна прибрати коробку та все інше. Давайте знімемо ці штучки різні. Ух ти! Щось там впало. Це був такий здоровенний пакет силікогеля. Прикольно. Так. Ну що, давайте ближче подивимось. Що ж то все падає на ноутбук. Ось тут такий логотипчик є зверху, така сіра поверхність. І ось так він виглядає. Спереді бачимо матовий екран, зразу це помітно. Дуже хорошо. Так, камера, мікрофончик тут присутній. Клавіатурка, в принципі, теж непогана. Ну, знову ці клавіші вверх-вниз, які мені не дуже подобаються. Тачпад. О, і така ось наклеєчка Ubuntu. Ну що, давайте попробуємо запустити. Кнопка включення підсвічується. Також індикатор Wi-Fi присутній. Давайте глянемо, що там у нас завантажиться. От, бачимо Ubuntu.
Було написано, що вже повинен стояти операційна система Linux. Я так думаю, це вона. Так, ну що ж, давайте поки загружається Ubuntu 12.04. Розкажу по характеристики. Діагональ екрану 15,6 дюймів. Роздільна здатність 1366 на 768 точок. Рахується як HD екран, матовий, що дуже і дуже непогано. Наступний процесор. Процесор тут AMD, двох'ядерний E2, 1800 його моделька, 1,7 ГГц ядро. Установлено 4 ГБ ОЗУ, жорсткий диск на 500 ГБ, відеоадаптер AMD Radeon HD 7340G, присутній DVD-привод, Bluetooth, Wi-Fi, веб-камера, вага його 2 кг 450 грам, довго загружається. Добре, давайте подивимося, що знаходиться у нас ноутбук. Воно спереді, як обично. В принципі, вже ми бачили. Давайте подивимось. З лівої сторони у нас решітка виходу теплого повітря. Коли працює, до речі, трошки чутно вентилятор. VGA вихід, LAN, вхід HDMI вихід, USB порт 2.0, я так думаю. Вхід для мікрофона, вихід для наушників, картрідер, індикатори вімкнення. На задній стороні немає нічого, тут батарейка, кришки для жорсткого диска та пам'яті. З правої сторони у нас DVD-ROM, ще два USB 2.0, вхід для живлення з індикатором, замок Kensington. Спереді два динаміки і напис Altec Landing. Так, в принципі, ось так виглядає. Ну, в принципі, поверхність така от пластмасова. Все це чувствується, але відпечатки, в принципі, залишаються, але не дуже їх помітно. Це, я думаю, добре. То, що вся поверхність матова.
Так, ну що ж таке, що воно не завантажується? Я думаю, що потрібно зразу перестановлювати Windows. Сімку ставити, і все буде дуже гарно працювати. Ну що, поки що стоп. Встановлю Windows і покажу вам, що і як воно працює. Так, ну що, встановив я Windows. В принципі, все працює добре, з драйверами проблем не було. Всі знайшов, все грузиться, все працює. Так, пам'ять працює добре. В принципі, запустив тут от ігру. Грати можна. Так, відеоадаптер пам'яті взяв 1916 МБ. Вот, це Radeon 7340, нагадаю. В принципі, все ніби непогано. Wi-Fi працює добре, Bluetooth також. Добре, дякую всім за перегляд цього відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.